Давайте тепер подивимося на особистість керівника. Керівник. А якщо ви читали матеріал, який стосується теорії поколінь, то якось маякніть мені. Читали? Знайомі саме з цим, з теорією поколінь? Кожне покоління має свої ознаки, має свої спільні риси. І ось зараз люди, які приходять до нас і влаштовуються на роботу, це люди якраз міленіали. Люди цього покоління, вони не здатні працювати на одному місці, якщо їм там не цікаво. Їх не тримає ні заробітна плата, ні далеко чи близько це від дому. Величезна кількість доріг, країн, різних професій відкриті для них. І навіть якщо все добре і все подобається, то цілий світ перед ними, то чому ж я буду зупинятися саме на цьому місці роботи? І вони, знаєте, такі дегустатори. Їм подобається їздити, бачити, відкривати щось нове, спілкуватись. І якщо їм тут комфортно, вони деякий час будуть тут. А для того, щоб вони надовго залишалися саме в цьому колективі, потрібно, щоб керівник був харизматична особистість. А міленіали, вони завжди працюють саме там, де є сильний лідер, у якого можна чомусь повчитися. І повчитися не в плані ремесла, а повчитися саме в плані життєвих цінностей, стратегії, креативного вирішення ситуації. Це людина, яка здатна повести за собою і яка просто харизматична, мені цікава поряд з цією людиною. Тому, от, якщо ми кажемо про міленіалів, то потрібно, щоб керівник був харизматичною особистістю. А потрібно, щоб керівник мав майстерність, тобто, щоб він був професіоналом в своїй справі. Якщо це людина, яка продає, наприклад, там мотори двигунів, то не обов'язково, щоб вона була майстром, майстром, який збирає ці двигуни. Але якщо вона саме керівник цього магазину, да, або саме цього підприємства, то вона має бути харизматичним керівником, тобто майстром роботи з людьми, майстром продажів. От щоб ця людина, вона дійсно була майстром. Щоб ця людина була віддана справі. От знаєте, як діти, коли вони збирають лего, вони настільки залучені в цей процес, вони коли граються, збирають, вони навіть не бачать нічого, що відбувається навколо. Отак само і керівник. От бажано, щоб керівник настільки любив свою професію, що коли ти бачиш цю людину на роботі, ти розумієш, що тут в цьому є кайф. І він на цій роботі не просто працює, він кайфує, тому що це його стиль життя. Він знайшов себе. Ну і кожна, кожна людина, яка народжується на світ, в певний час вона починає шукати себе. Хто я, що я, для чого я тут. І коли він бачить харизматичного лідера, який знайшов себе, то саме такі працівники думають: о, він щось знає. Да? Напевно, поряд з такою людиною я можу знайти і себе. Бажано, щоб у керівника завжди була перспектива, розвиток, щоб людина, вона не була статичною, тобто, щоб вона постійно навчалась, щоб вона розвивалась, тобто, щоб з нею було цікаво. Коли люди приходять на роботу, крім його заробітної плати, умов праці, крім зручності, от бажано, щоб тут була перспектива. А якщо людина приходить на роботу і в неї є тільки диплом, або взагалі диплома немає, то дійсно вся молодь, вона хоче величезні гроші. Ну, дійсно, вона хоче гроші для того, щоб мандрувати, ну і взагалі багато соблазнів в цьому житті і є куди витратити кошти. Але якщо ти прийшов саме на цю роботу, і там немає гарної заробітної плати, такої, як тобі потрібно, то ти можеш отримувати там або гроші, або досвід, так? А, або перспективу, перспективу зросту. І якщо ви саме в своєму колективі можете запропонувати людям ці сходинки, оцей професійний ріст, якщо ти сьогодні саме зараз на цій посаді, потім в тебе є, ми показуємо саме цю доріжку, в тебе є перспектива потім піти працювати сюди, сюди, сюди і сюди. Або у тебе є перспектива зросту заробітної плати, або ти просто набуваєш досвід, якщо там перспективи немає, то ти просто набуваєш досвід і ти можеш працювати потім в іншій більшій компанії, де є перспективи, де є більша зарплата, або ти можеш іти працювати репетитором, або в тебе вже з'являється клієнтська база, і ти вже стаєш потрібним, ти вже стаєш, стаєш людиною, до якої люди будуть записуватися в черги. Ну і бажано, щоб було дійсно постійне навчання, постійне удосконалення, не зупинятись, бо ми живемо в живому світі, а в живому світі немає нічого статичного. Навіть каміння, воно або поростає мохом, або воно крошиться, або воно обтачується водою. Тобто все змінюється, і керівник, і колектив, вони повинні гнучко перебудовуватись під умови того, що відбувається навколо. Величезна кількість людей, які були принциповими, і які були гарні цінності і якості, вони потрапляли від хвороби, від сердечних приступів, коли, пам'ятаєте, коли був великий скачок курсу долара, або коли змінювалась влада, або коли почалась війна. Тобто у людей є принципи і у них є свій розклад. І коли щось іде не за розкладом, ці люди, вони не гнуться, вони просто ламаються. В нашому житті, можливо, таке і буде, а можливо і не буде. Коли буде все, знаєте, за регламентом розписано чітко і строго.
Можливо, я не знаю, я в такому житті не жила, коли було все просто по полочкам розписано. Можливо, в школі, в школі, коли ти приходиш, і в тебе є саме розклад, є твої уроки, є твої канікули, ми до цього звикли. Можливо. Але якщо в житті щось трапляється, то бажано не панікувати, не пиляти опилки. Це, знаєте, схоже на те, що а, коли ми пиляємо дошку, ми її пиляємо, пиляємо, розпилили, але нам не сподобалось. І ми починаємо скиглити і казати, що ой, навіщо це було потрібно. Ну, це порівнюють просто з тим, що ми начебто пиляємо опилки. Опилки пиляти, ну, зовсім немає ніякого сенсу. Потрібно вже діяти, ісходячи із того, що в тебе зараз, яка в тебе ситуація. У нас була велика дошка, тепер у нас дві малі. Тобто у нас змінились умови. Це, знаєте, як задача для початкової школи. Змінились умови задачі, і тому вже рішення буде зовсім іншим. Все, що відбувається навколо, його можна ще порівняти з змінами в природі, сезонними змінами. Наприклад, я не дуже люблю зиму, особливо я не люблю мороз. І якщо б я зранку прокинулась, подивилась на градусник і почала би кричати: «О, знову цей мороз, мені це не подобається», я би все одно встала, пішла на роботу, але з поганим настроєм я була незадоволена. незадоволена. Або я приймаю, що сьогодні така погода, що сьогодні мороз, і виходячи з цього, з цих умов, я вже вирішую задачу по-іншому. Тобто мені потрібно тепліше одягнутися, мені потрібно розрахувати своє пересування таким чином, щоб я не замерзла і щоб я вирішила всі свої питання з користю. І таким чином, якщо ми приймаємо нові умови, ми перебудовуємо саме алгоритми свого життя і ми не так болюче реагуємо на зміни. Те, що зараз відбувається, у нас зміни кожного дня. І ми зараз живемо у стані такої тотальної невизначеності. Тут немає взагалі ні бордюрів, ні кордонів, немає в тебе чіткої структури. Ми можемо планувати, але не на п'ять років наперед. Ну, хоча можемо і планувати, чому ж ні. А якщо раніше було план на п'ять років, на рік, на місяць, і ми все чітко його виконували, то зараз ми плануємо, але ми нормально ставимося до того, що життя вносить свої корективи. І якщо воно так сталося, значить воно так мало бути. Або в цьому є знову ж якийсь сенс, або в цьому є навіть якийсь ресурс. Тому перебудовуємось і гнучко плануємо своє життя, гнучко реагуємо на те, що відбувається. Мені дуже подобається мій колектив, <laughs> який дуже часто виручав мене в скрутне становище. Наприклад, була у мене одна ситуація, коли ми тільки відкривали школу, і ми замовили заздалегідь, за два місяці ми замовили парти, і тут же у нас кінець серпня, а ми там дофарбовуємо, підкрашуємо, вішаємо вивіску, а парт немає. І я кожного дня телефоную на Velma Kids і питаю, де ж наші парти? А вони кажуть, будуть завтра. Ну і так воно ці завтра вже два, два тижні і три тижні.
І кажуть, що завтра вони приїдуть вже точно. І завтра я телефоную, вони кажуть, вибачте, не будуть. І я пишаюсь просто тими людьми, які сидять на телефоні. Вони не беруть дурне в голову. Тобто я можу кричати, топати ногами, можу казати, як це так, у мене школа відкривається, у мене немає пар. А вони кажуть, співчуваю. Я кажу, що ж мені робити? У мене пар немає, але школа відкривається. Вони кажуть, нічого не можу зробити. Або передам ваші слова керівництву. Тобто це люди дуже стресостійкі, які прекрасно відокремлюють саме свою роботу від своєї особистості. Нічого особистого. Це просто їх посада і їх обов'язки відповідати на ці дзвінки і повідомляти те, що не вони зробили. І я пам'ятаю цю креативну ситуацію, коли я виходжу до свого колективу і кажу, я не знаю, що робити, завтра перше вересня, у нас немає пар. І мій колектив починає накидати різні варіанти і каже, Жанна, ну давайте це буде нашою родзинкою. Да? У нас є килимочки, у нас є подушки, тобто давайте ми зробимо свято перше вересня, а потім зробимо коло спілкування, накидаємо подушки, зробимо чаювання з зефірками, поспілкуємося разом і пограємо, і це буде наша фішка. От уявіть собі, так? А потім була ще подобна ситуація, коли першого вересня готувала музрука свята, готувала, готувала, а потім в неї були якісь свої обставини, і вона звільнилася. І у нас перше вересня на носі, а воно все в сирому вигляді. І свята немає. Знову ж я виходжу з квадратними очима і кажу, ви знаєте, мені тільки що зателефонувала викладач і сказала, що вона не зможе приїхати, і свята вона проводити не буде. І мій колектив каже, хм, у нас величезна кількість гуртків. Давайте зробимо презентацію кожного гуртка. У нас на гітарі гітаристи зіграють, на вокалі вони заспівають. Ми зробимо тут йогу, розмінку, а тут у нас буде шматочок театрального мистецтва. Ну і давайте разом станцюємо танок жасмінки. Чому ні? І це було, напевно, найкраще перше вересня. І всі батьки, вони побачили <laughs> презентацію всіх гуртків, і у нас вже другого вересня всі гуртки були записані просто від полу до потолка. Ну, тобто це було круто. І я вдячна своєму колективу, який не сказав, ну, не відморозився, не сказав, що це взагалі не їх проблема. Так? Вони просто накидали свої якісь ідеї, і ми разом спільно прийшли до спільного рішення креативного, і вийшло навіть не краще, ніж те, що ми спочатку планували. Так ось колектив. Для того, щоб колектив був стабільний, дуже потрібно, щоб він був емоційно стабільний. Це важливо. Для того, щоб люди відчували впевненість навіть сьогодні, навіть в сьогоднішні часи, у них повинно бути розуміння того, що вони повинні робити, на що вони розраховують і які у них обов'язки. Тому от саме ці п'ять пунктів, які я прописала, це те, що потрібно проговорювати під час влаштування на роботу або під час ваших якихось нарад, якщо відбуваються якісь зміни. Не потрібно думати, Не потрібно думати, що ви все самі розрулите, або якщо от я отак от посижу, помовчу, то може воно якось само розсосеться. А коли приходять діти в дитячий садочок або в школу, так, то їм спочатку буває там тривожно, а тривожно і страшно буває там, де невідомо. Тому, якщо люди володіють інформацією, то у них вже є емоційна стабільність, у них немає страху. І ось що потрібно зробити. От, по-перше, посадові обов'язки для кожного. Тобто людина, коли приходить на роботу, можливо, у вас до саме цієї людини працювала людина, яка і співала, і танцювала, і підмітала, і фарбувала, я не знаю, ну, можливо, вона все це робила. І ви отак от просто по інерції думаєте, що ця людина буде робити те ж саме, а ця людина про це нічого не знає. Тобто, що ми робимо? Ми на початку підписуємо посадові обов'язки кожного працівника. Знайомимо людину і перед першим вересням обов'язково ми поновлюємо саме зміст посадових обов'язків, знайомимо і під підпис, що люди ознайомлені або там є якісь доповнення. Тобто посадові обов'язки, люди ознайомились, вони точно знають, за що вони відповідають, а за що вони не відповідають, що їм потрібно робити, які у них можуть бути обмеження і які у них є перспективи або преміювання. От, чи є у них там лікарняний, чи є у них відпустка, чи є якийсь алгоритм саме взяти собі відпустку без збереження заробітної плати, як можна звільнитись, за скільки днів або за скільки тижнів потрібно повідомити про це керівництво, чи є там якесь відшкодування, чи є штрафні санкції, за якою статтєю ця людина може звільнитися. Ви ж розумієте, що коли людина приходить до вас, вона приходить до вас не на все життя. Можливо, так вам і пощастить, але можливо і ні. У нас все перебудовується, люди переїжджають, люди переміщаються, змінюють місце роботи, змінюють взагалі професію. І тому для того, щоб їм було безпечно, щоб вони безпечно відчували себе саме в просторі колективу, їм потрібно знати ось саме ці алгоритми прийняття на роботу, лікарняного, звільнення, відпустки, хто кого замінює, на яких умовах і яка при цьому оплата праці. Саме все це прописується в посадових обов'язках. Потім друге – це фотографія робочого дня. Хто працював колись в державній установі, там є саме така галузь, називається охорона праці. І в охороні праці дуже е, пильно слідкують за тим, щоб людина не перероблялась. І для того створюють саме фотографію робочого дня. Якщо ви на людину написали величезну кількість обов'язків, і вона начебто тягне, давайте сядемо, розпишемо, Створимо фотографію робочого дня, в яку годину, що вона робить, чи дійсно вона це встигає, або навпаки, в неї є там ці величезні карманчики в часі, і в цей час її можна чимось догрузити або довантажити. Тому фотографія робочого дня. Вихователь приходить на роботу на сьому тридцять, переодягається, п'є каву, налаштовується, готує весь свій наочний матеріал. На восьму годину він виходить і зустрічає е, дітей і дітей і їх батьків, спілкується з ними, в якому настрої, які питання задавати, які не задавати, що можна говорити, що не можна говорити, як установлювати контакт саме з дітьми, як він проводить потім уроки, як він проводить заняття, що він робить на прогулянки, повністю регламент, якщо гарна погода, якщо не гарна погода, що таке взагалі гарна погода, при якій температурі ми виводимо дітей на вулицю, при якій не виводимо, що ми робимо, якщо у нас повітряна небезпека. А до мене якось була звернувся один із садочків на Західній Україні, і там у керівництва були величезні проблеми. Вони кажуть, що вчителька вона просто зібрала речі під час повітряної небезпеки і ушла, і залишила дітей. Я кажу, а який у вас алгоритм дій, чи є у вас сховище, чи є у вас укриття, що ви робите, якщо повітряна небезпека? Вони кажуть, нічого не робимо, ми взагалі-то Львівська область. Тобто, якщо це не прописано, то у людини може бути панічна атака, або може хтось позвонив, я не знаю, що там було саме з цією людиною. Або, але якщо у нас є алгоритм дій у кризових ситуаціях, то це завжди, знаєте, така широка доріжка, за якою можна працювати. Тому оцей алгоритм дій в кризових ситуаціях потрібен бути розроблений. Що робити, якщо повітряна небезпека? Що робити у випадку загорання? Що робити, якщо є травматизм? Оце перше, що ми робимо. Повідомити керівника, якщо у вас є медична сестра, да, погукати медичну сестру, якщо немає, оказати першу допомогу, яку саме допомогу, що ми можемо? Таблетки можемо дати? Не можемо. Або у вас є договір з лікарнею, яка знаходиться поруч, або викликати швидку допомогу. Тобто все це прописується. Або якщо діти подрали, що робити в такій ситуації? Тобто все це прописано. Якщо у вас є такі алгоритми для ваших працівників, то їм дуже легко діяти. Ви їх можете пропрацювати разом, або це є вашим напрацюванням, тому що ви вже працюєте певний час і ви вже знаєте, як з цим працювати. Або приходить батько і каже, а ну-ка покажіть мені цього Юрочку, я з ним зараз поспілкуюся як чоловік з чоловіком. Так? Це батько, а це дитина, і це не можна. Тобто можна, стосовно, щоб батько підійшов спочатку до вихователя або до вчителя, отримав інформацію, що там було, що не було. Якщо ситуація не вирішується, а далі йде по ієрархії, можна звернутися до керівника і разом порадитися, що далі робити, або далі зробити саме зустріч двох батьків. Але просто так, що батька погукайте мені цього Юрочку, я з ним поспілкуюсь, такого робити не можна. І все це повинно бути прописано саме в цьому алгоритму дій у кризових ситуаціях.
А, соціальний захист. Дійсно, як я казала, що зараз у нас немає впевненості, немає, ну, знаєте, підлоги під ногами, але а, кожна людина, вона частина своєї родини, і вона піклується і про дітей, і про тих, хто поруч є, і всім людям потрібно знати, на що вони розраховують, які у них є гроші, на що вони можуть розраховувати в плані зароб-, заробітної плати, в плані підробітку, в плані заміни, в плані лікарняного, в плані відпустки. Оцей соціальний захист, він потрібен, потрібно, щоб ви його проговорили. Якщо у вас немає можливості саме забезпечити ось такі питання, то ви чесно кажете, що у нас зараз відпустки немає, або а, у нас лікарняні не оплачуються. Ну, тобто ви про це чесно повідомляєте. Якщо ти захворів, значить ти за цей час не отримуєш заробітну плату. Або, навпаки, в тебе є лікарняний, і він в тебе оплачується скільки відсотків? сто відсотків, п'ятдесят відсотків, скільки оплачується саме тим людям, які замінюють. Тобто все це повинно бути проговорено. А якщо люди в вашому дитячому центрі постійно отримують заробітну плату, бажано, от, ну, це просто, знаєте, я не знаю, моя, напевно, болюча тема, не затримувати заробітну плату. Якщо є можливість давати раніше, чудово, давайте раніше, особливо перед святами, перед Новим роком. Наприклад, якщо у нас заробітна плата видається до п'ятого числа, ну так прописано в інструкції, але я завжди її даю до тридцятого, то перед Новим роком потрібно її видати до двадцятого або до двадцять четвертого числа, тому що люди ж вони купляють свої подарунки, розраховуйте свої фінанси і піклуйтесь саме про людей. Поставте себе на їх місце, і що б ви робили, якщо б вам дали зарплату там тридцять першого числа там на дев'ятнадцяту годину вечора. Ну, це чудово, що людина отримує зарплату, але чи зможе вона придбати подарунки? Тобто про людей, да, дійсно, про них потрібно дбати. Один рік я працювала в недержавній установі, це між державним закладом, де я була завідувачкою, і між тим, як я відкрила саме свій приватний дитячий заклад. Один рік я працювала в приватній установі, і там перший місяць оплачувала зарплату одразу ж, чудово, да. Другий місяць трошки затримувала, третій казали, що ну поки що грошей немає. Але тобі подобається місія, тобі подобається керівник, взагалі там дуже цікаво працювати. Ну, це ж такі тимчасові труднощі, тобто я почекаю. Але, напевно, я була єдина людина, яка вибрала всю свою зарплату, <laughs> як мені сказала керівництво. Тобто всі люди або уїжджали, або переїжджали, і вони не мотали собі нерви, вони потім не ходили і не випрашували ці гроші. Але я систематично їздила кожного місяця, потрошки-потрошки, але я цілий рік на це потратила, щоб я забрала свої гроші. Тому, напевно, для мене це питання болюче. Я розумію, що ну, у мене це був не єдиний, саме не єдине джерело доходу, але багато є людей, які саме живуть саме на ці гроші. І взагалі, якщо ти береш людей на роботу, то це взагалі та бджілки, які носять до тебе мед. Так?
А, якщо б їх не було, ти можеш працювати сам на себе, але якщо ти створив компанію, то з повагою стався до будь-якої праці <clears throat> і до тих людей, які знаходяться поряд з тобою. Так, перескочив в мене слайд. Але соціальний захист, емоційна стабільність і от бажано дійсно, щоб з колективом проводились тренінги, тренінги особистого зростання, тренінги підвищення кваліфікації. І ще на цих тренінгах наші працівники, вони мають змогу поспілкуватись не тільки про роботу. Зазвичай на роботі вони спілкуються, але спілкуються вони про роботу. Це таке ситуативне спілкування. І якщо люди звільняються, то потім після того, як людина звільнилась, вона спочатку спілкується, спочатку підтримує стосунки, а потім, знаєте, як оце ніть спілкування, вона вже загублена. Начебто, коли працювали разом, були якісь спільні виробничі моменти, було цікаво. А потім вже, ну, немає саме цієї сфери, немає спільних обов'язків, тому немає про що спілкуватися.